Без огляду на посади Микола Азаров хоче збагнути проблеми освіти. Для цього профільне міністерство збирає освітян у столиці на всеукраїнський з'їзд. Педагоги поміркують, як наблизитися до європейських стандартів навчання і що найближчим часом треба змінити у законодавстві. Головний освітянин Дмитро Табачник запевнив, результатом дискусії мають стати державні цільові програми з розвитку дошкільної, шкільної та профтехосвіти.
Вишам повну фінансову автономію. В навчальній школі єдиний, як у Європі, курс природознавства. З першого класу англійська мова, з другого – інформатика. Це лише кілька пропозицій для майбутніх освітніх реформ, які обговорять педагоги у п'ятницю на всеукраїнському з'їзді. До дискусій під час розробки державної стратегії розвитку галузі на найближчі десять років долучаться і чиновники різних рівнів. Заслухає фахівців також Микола Азаров.
Кажуть, без огляду на посади і титули, заради справи, заради напрацювання успішного плану модернізації нашої освіти. Я очікую від цьогорічного з'їзду, з'їзду працівників освіти, продуктивного і глибокого обговорення проблем, формулювання практичних пропозицій владі.
Вчителі, викладачі та вихователі мають стати співавторами законопроєктів та державних цільових програм. Профільний міністр Дмитро Табачник зі свого боку представить на розсуд колег проект закону про вищу освіту для спільного доопрацювання, а також базовий стандарт середньої та старшої школи. Новий підхід стосуватиметься, зокрема, і розвитку фізичної активності дітей.
Это абсолютно, скажем, новый подход, что мы должны ежедневно иметь урок двигательной активности, пребывания на воздухе, но не обязательно, так сказать, он должен оцениваться баллом. Это самое главное, урок здоровья, урок двигательной активности. Это профильная старшая школа, то, к чему перешел весь мир и Европа.
Окремі зміни в галузі Мін'юст вже затвердив. Так, готові нові правила вступу до вишів. У цьому навчальному році, у зв'язку із проведенням в Україні матчів фінальної частини чемпіонату Європи з футболу, вступну кампанію скоротять на один день. Триватиме вона з другого по тридцять перше липня.
За державним замовленням зарахування завершується одинадцятого серпня, на один день зсунули, раніше було десятого, тому що менше відводилось. І до двадцять п'ятого серпня, до двадцять п'ятого серпня ті, хто буде вчитися по контракту за кошти фізичних і юридичних, е, юридичних осіб.
Абітурієнти зможуть подавати до вишів атестати усіх років. Творчі конкурси будуть проводитися з десятого по тридцять перше липня. Мінімальний прохідний бар'єр залишиться на рівні ста двадцяти чотирьох балів, але за профільними предметами він повинен бути не нижче ста сорока. Тетяна Триполка, Вадим Довбиш, програма «Наголос».